Щоб остаточно зняти питання, чому українська влада нічого не може протиставити бойовикам на Сході, відкрию вам ще одну таємницю. Нещодавно голова Верховної Ради Володимир Гройсман зобов'язав депутатів розкрити перелік своїх помічників. Звичайно, ми поцікавилися, хто ж допомагає депутатам з Комітету з питань національної безпеки та оборони. І, здається, натрапили на сепаратиста. Помічником секретаря оборонного комітету Ради Івана Вінника працює такий собі Дмитро Васильєв, який, за нашими джерелами, має паспорт громадянина Російської Федерації. Васильєв обожнює георгіївські стрічки та захоплюється військовою реконструкцією. Нагадаємо, такі ж інтереси в полковника ГРУ Ігоря Стрелкова-Гіркіна, який зараз тимчасово не працює. Можливо, комусь з депутатів потрібен ще один кмітливий помічник.
Тільки-но Рада оприлюднила списки помічників, відразу скандал. Депутат Борис Козир взяв у помічники колишнього очільника Миколаївської ОДА Геннадія Ніколенко. Геннадія звинувачують у сепаратистських закликах.
Вот вопрос по тем приезжим людям, которых вы называете нацистами, фашистами, э, в своих, в своих заявлениях.
Як повідомляють інтернет-ЗМІ, за це на нього і порушили кримінальну справу за фактом розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Окрім цього, пана Козира консультує його батько Юрій Козир. А нардеп Іван Вінник протягнув у раду свого старого знайомого, поціновувача воєнних реконструкцій Дмитра Васильєва. Подейкують, у Росії він був фігурантом у двох кримінальних справах, де замішані чималі гроші. Тож програма «Гроші» вирішила перевірити, кого народні обранці обрали собі в помічники. Комусь зручно працювати в оточенні своїх близьких знайомих, як Олександру Співаковському. Він консультується з двадцятиоднорічною донькою голови Укроборонпрому Анастасією Романовою. Так, син віце-прем'єра Геннадія Зубка Сергій Геннадійович працює помічником у нардепа Андрія Павелко. А от у Давида Макар'яна серед його двадцяти чотирьох помічників Андрій Рябікін, брат мільйонера та заступника Віталія Кличка Павла Рябікіна. А комусь зручно працювати у тісному родинному колі. Як нардепу Петру Ванату, поряд з яким пліч-опліч працюють його сини Максим та Олександр Ванат. Поряд з близькими воліє працювати і нардеп Олександр Фельдман. Йому допомагає його син Олександр Олександрович Фельдман та батько Борис Фельдман. З нардепом Дмитром Святашем працюють його молода дружина Анжеліка Святаш та батько Володимир Святаш.
А нардепу Геннадію Ткачуку допомагають брат Ігор Ткачук та син Сергій Ткачук. Отак Верховна Рада перетворюється на одну велику родину.